У понеділок коломияни прощалися з українським патріотом, першим міським головою доби відродження незалежності України, почесним громадянином Коломиї Володимиром Машталером. Проводжали його з вічового майдану древнього міста, який пам'ятає його голос під прапором, який він підняв на щоглі двадцять другого січня дев'яностого року у час публічного вшанування Дня Соборності України. Володимир Машталер належав до засновників перших на Покутті демократичних громадських формувань Товариства «Поступ» і Товариства української мови імені Тараса Шевченка. Був у числі перших прапороносців національного стягу під час демократичних мітингів у Воскресінцях і у Студентському парку, а також біля могили Андрія Чайковського у вісімдесят дев'ятому році, за що й був покараний судом, був делегатом перших всеукраїнських зборів Народного руху України і першим головою Коломийської територіальної організації Народного руху України «Покуття». Працював депутатом Коломийської міської та Івано-Франківської обласної рад першого демократичного скликання. Був головою Коломийської міської ради, обраної на перших демократичних виборах у березні дев'яностого. За його головування місто стало більш українським, свідомим і патріотичним. Після закінчення терміну повноважень голови Коломийської міської ради Володимир Машталер очолював і розбудовував Коломийську організацію Конгресу українських націоналістів, був чесний і безкомпромісний у відстоюванні українських національних інтересів. Таким він і залишиться у добрій згадці усіх, хто його знав і поважав. І вічною хай буде пам'ять коломийців, побратимів і родини.